У Житомирі попрощалися з героєм, який загинув 24 січня. 34-річний Руслан Куруляк став на захист країни ще в 2014 році. Починав військову кар'єру тоді ще в батальйоні «Азов», а після повномасштабного вторгнення знову приєднався до групи добровольців.
Сьогодні наше місто прощається із загиблим захисником України, із Курулюком Русланом Геннадійовичем. Руслан Геннадійович народився у місті Житомирі, тут він проживав разом із своєю сім'єю, тут він закінчив загальноосвітню школу номер 19. Руслан Геннадійович з молодих років виявляв свою патріотичну позицію і був, власне, ще з підліткового віку учасником багатьох громадських патріотичних націоналістичних рухів, зокрема у нас тут в місті Житомирі. Починаючи з 2014 року, він активно виявляв свою позицію і, власне, з 2014 року, коли почалось гібридне вторгнення Росії на територію України, він в лавах одного із добровольчих підрозділів, які належали до структури МВС України, став на наш захист, на захист наших східних рубежів нашої країни. Там він отримав неодноразово поранення, контузії, і такий досвідчений боєць, він залишився на посаді інструктора цього підрозділу. Пізніше демобілізувався, жив мирним життям, працював в охоронній фірмі, виховував свою малолітню донечку. У зв'язку з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України Руслан не міг залишатися осторонь і також долучився до лав одного із добровольчих підрозділів Міністерства оборони України. Уже в лавах цього підрозділу, на жаль, він загинув, захищаючи нашу батьківщину, захищаючи південно-східні рубежі. У боях за один із населених пунктів він отримав смертельне поранення і помер 24 січня 2023 року. У вічній скорботі за Русланом Геннадійовичем залишилася його маленька донечка, близькі, рідні і бойові побратими.
Попрощатися із загиблим прийшли друзі та побратими. Згадують захисника як гарну людину та вірного друга.
Це був справжній воїн нашої країни, добрий захисник, добрий хлопець. І він завжди нам запам'ятається таким, яким він був.
Він жив сам з бабушкою, тому що у нього батьки були, не було батьків. Відповідальний був, добрий товариш. Ну, не знаю, що ще можна в таку хвилину сказати. Дуже шкода його. Дуже добра була дитина. Він, правда, старший за мого сина, але вони товаришували. Він йому допомагав на війні, син, посилки відправляли, ми збирали, все збирали. Такий був, знаєте, безстрашний хлопець.
У вересні минулого року в одному з інтерв'ю він сказав, не мріяв стати військовим, не бачив себе військовим, але сталося по ситуації. І ця ситуація – війна. Герої житимуть, доки ми про них пам'ятаємо.
Облаштувати укриття – справа непроста, хоча на перший погляд може здаватися легкою. Дівчата з громадської організації «Інститут креативних інновацій» взялися за таку роботу.
Загалом є громадська організація і програма «Будуємо Україну разом». А це якраз програма, яка направлена на розбудову і відновлення України. І у них був набір, щоб проводити бур-акції, і Житомирська область була в пріоритеті.
Отримавши грантові кошти, активістки вирішили створити в укритті молодіжний центр, щоб у разі тривоги молодь могла продовжувати свою роботу і навіть займатися творчістю.
Це місце, воно важливе, бо воно доступне, і воно доступне всім, хто проходить, і це центр міста, і воно для нас важливе, так як у нас багато різних заходів відбувається в молодіжному центрі.
Щоб реалізувати ідею, знадобилася підтримка та допомога волонтерів. Координаторка проєкту каже, щоб розмалювати стіну, спершу потрібно було вивезти гори сміття.
Спочатку ми почали прибирати, ми прибрали повністю все сховище, тут було дуже багато сміття, всіляких курток, тут хтось спав, напевно. Потім ми погрунтували і поштукатурили стіни, відрізали там деякі металеві конструкції болгаркою. Потім робили такі меблі з піддонів, там ми їх обшивали, зачищали дерево, щоб воно не заважало і ніхто не подряпався.
Дівчина пригадує, не у всіх виходило майструвати піддони, але вчилися, пробували знову і знову. Як результат, в укритті з'явилися багатофункціональні мобільні конструкції.
Насправді дуже цікаво було, тому що дівчата, вони приходили і брали шуруповерти в руки, і крутили ці шурупи, в них не виходило, але там деякі і чоловіки, які розуміються в цих справах, вони допомагали. І там оці от досточки, вони всі також зачищали, бо вони були такі поцарапані трошки.
Особливого колориту приміщенню надає стіна, яка ще вчора була білою, а сьогодні це яскрава картина.
Це наші молодіжні арт-майстрині, вони працюють в молодіжному центрі, це Вікторія та Єлизавета. Вони підібрали такий малюнок у українському стилі і разом з волонтерами та волонтерками розписали цю стіну вчора буквально.
На цьому робота активісток не завершена. У планах пофарбувати всі стіни, нанести малюнки і навіть облаштувати сцену.
Тут у нас було, тут грали і в настілки, коли були повітряні тривоги затяжні, то ми водили сюди людей, переносили заходи. У нас були масштабні там спільно форум, сюди приїжджали спікери та спікерки і також тут проводили заходи. Ми тут і чай наливали, і обідали, і коли був тренінг там для команди, ми теж були змушені працювати тут.
Активістки турбуються й про те, щоб укриття тримати в належному стані та чистоті. Періодично навідуються і закликають громадськість підтримувати та дбати про маленький підземний арт-об'єкт у центрі міста. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Для того, щоб досягти повного доступу жінок до науки, забезпечити гендерну рівність і розширити права та можливості кожного, у світі відзначають Міжнародний день жінок та дівчат у науці. Згадують про науковиць 11 лютого. З року в рік у Житомирі проводять заходи, які мотивують та заохочують молодь до різних наук.
Кожного року ми намагаємося акцентувати на цьому увагу різними шляхами, якимись інформаційними приводами. Зокрема, цього року у нас така дуже гарна колаборація з департаментом освіти і з Поліським національним університетом. Ну і відповідно виникла така ідея зібрати найактивніших молодих людей, це школярі, школярки, і презентувати їм їхні можливості в науці.
А в сучасному світі можливостей багато. І хоч в Україні 46% жінок-науковиць, у такій сфері, як IT, їх не вистачає, говорить керівниця лабораторії інжинирингової школи «Ноосфера».
Окремо поговоримо про IT галузь і в чому проблематика, чому там так мало жінок за статистикою 2022 року, це всього 24%. Спробуємо визначити, а чи можна змінити цю ситуацію і що це дасть у виграші самим IT-компаніям.
Учасниками заходу стали учні та учениці старших класів міських шкіл та ліцеїв. Психологиня одного із них каже, що сучасна молодь стрімко розвивається, тому потрібно йти в ногу з часом.
Діти, як на мій погляд, зараз дуже сучасні, актуальні, просунуті, вони чогось прагнуть, вони хочуть, дуже переймаються долею країни, дуже переймаються новітніми технологіями, можуть багато чого повчити нас, дорослих, і спонукають нас до вдосконалення постійного.
Учениця 10 класу Житомирського ліцею номер 3 каже, з професією майже визначилась, але подібні конференції розширюють кругозір і мотивують до розкриття в собі нових можливостей.
Дуже багато галузей на сьогодні розвиваються, і насправді все дуже цікаво, але все-таки в основному мені цікаві саме іноземні мови та цікаві технології. Тому я планую обрати щось між цими професіями, але стараюсь розвиватися в обох напрямках.
Цікавиться Софія і статистичними даними, а саме, яка кількість жінок-науковиць в Україні.
Я б хотіла дізнатися саме становище інженерії, технологій та науки в Україні, може дізнатися щось по статистиці. І оскільки наш захід спланований більш на статистику дівчат у цій галузі, тому цікаво почути про це і дізнатися щось нового.
Під час зустрічі учасників розділили на підгрупи, де кожен мав можливість представити свої розробки та ідеї і надихнутися вже створеними.
Якщо ми, наприклад, виберемо Юпітер, в нього також є супутники, і можна подивитися інформацію по кожному з них.
За даними ЮНЕСКО, жінки і дівчата, як і раніше, в науковому середовищі представлені значно менше, ніж чоловіки. Наразі Україна займає 12-те місце за кількістю жінок-учених у рейтингу серед 41 країни світу. Подібні наукові зустрічі сприяють молоді більше цікавитись наукою. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Без перебоїв та відключень новий будинок по одній із вулиць міста підключили до газової системи. А все тому, що акціонерне товариство «Житомиргаз» використовує сучасний підхід до виконання приєднань до газорозподільних мереж з використанням стоп-системи. Перевага даної технології полягає в тому, що роботи можна здійснювати у будь-яку пору року, а головне – без відключень споживачів та з мінімальною затратою часу.
Використання даної системи дозволяє нам проводити під'єднання газових мереж без відключення споживачів. Наприклад, в класичному варіанті нам потрібно було б відключити цілий мікрорайон, щоб виконати під'єднання. В даному випадку цього не потрібно.
Не менш важливою складовою при роботі з газом є безпека працівників та оточуючих.
Застосування стоп-системи дозволяє перекрити переріз труби, що перекриває відповідно потік газу. В зв'язку з цим роботи можна виконувати безпечно, без загрози для наших працівників та людей, які проходять навколо.
Сучасне та інноваційне рішення – так працівники називають систему, за якою працюють разом з колегами з «Київоблгаз». Практикують дану систему не вперше. Роботи виконувались на об'єктах у Житомирському, Бердичівському, Звягелівському та Коростенському районах.
Дані послуги нам надаються в кооперації з нашими колегами з Київоблгаза, які приїхали нам виконувати ці роботи. Вчора, наприклад, вони нам допомагали робити перерізку газових мереж у місті Бердичеві. Зробили два об'єкти.
Задоволені, ми в неї працюємо вже 3 роки, і ми не жаліємо ні грама, що нам її купили, і ми виконуємо в дійсності заміну газового обладнання без виключення, без витрати газу. Так що, ну, це, я вважаю, що воно правильне рішення наш облгаз прийняв для того, щоб нам купили таке обладнання.
У зимовий період, коли в країні тотальна економія електроенергії, газ став найнадійнішим енергоресурсом для споживачів. Тому про його безперебійну доставку дбають газівники. Завдяки використанню даного обладнання в 6 тисяч побутових споживачів не припинялося газопостачання.
Абоненти користуються газом, ну, якби не відчувають потреби в тому, щоб зупинка газопроводу, пуски і економія самих коштів, ну, і той же самий газ, і збиток, тобто не треба скидувати, не треба продувати систему. Ну, якби в цьому є плюс, що це все робиться на місці, робиться з байпасної лінії, кидається і проводяться роботи без витоку газу.
У минулому році дану систему використовували на 32 об'єктах Житомирської області. Цьогоріч у планах понад 30.